Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в нас на каналі цікаві пропозиції для вас. А сьогодні не просто цікава, а супер пропозиція Peugeot двісті вісім, комплектація Allure, максимальна комплектація. Одинадцятий місяць дві тисячі двадцятого року даний автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Peugeot двісті вісім повністю електричний з батареєю п'ятдесят кіловат. Автомобіль в класному такому графітовому сірому металіку. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі. Перевірено електронним товщиноміром фарб. Сучасний стильний електромобіль Peugeot двісті вісім. п'ятдесят кіловат батарея дає можливість на даному автомобілі проїжджати до триста кілометрів. Можливо, в спокійному режимі і більше триста кілометрів, але стопроцентно триста кілометрів можна проїжджати на даному автомобільчику. Стильний, сучасний електромобіль з ледовським світлом ближнім, дальнім, денні ходові вогні, встроєні в бампері. Такий автомобіль лише сьогодні приїхав з аукціону. Стильні легкосплавні диски такого графітового кольору, накладочки над колесами лаковані чорні, стильні ледовські задні стопи. Peugeot так виділяється, такі стопи в них як доміно нахилене. Так, йдемо до салончику. Що в нас по салону? Комплектація Allure, шкіряний салон, екошкіра з матерією. Досить приємно сидіти на матерії. Так, такий пежотовський йде руль, як і в інших Peugeot двісті вісім дизельних, триста вісім дизельних. Навігація, джойстик для переключення досить стильний і приємний в користуванні. Далі йдуть клавіші, йде підігрів сидіння пасажира, підігрів сидіння водія, камера заднього огляду, а також камера триста шістдесят. Даний автомобіль має чесний перевірений пробіг вісімдесят одна тисяча чотириста шістдесят кілометрів. Зараз ми зарядили майже до повного, запас ходу двісті дев'яносто два кілометри. Так, автомобіль має два ключики, безключовий доступ.
По салончику автомобіль в збереженому стані. Є, звичайно, сервісна історія на даний автомобіль. Є в автомобілі тримання полоси, адаптивний круїз. Далі збережений задній ряд сидінь. Видно, що людинка, яка скористувалася даним автомобілем, акуратна. Багажне відділення в даному автомобілі як нове, нічого такого не возили. Є сумочка, є кабель швидкісної зарядки. Далі компресор електричний, смола, крюк. Від звичайної розетки двісті двадцять кабель потрібно докупляти. Так, отакий автомобіль є в наявності з чесним перевіреним пробігом. Автомобілі користуються попитом. Подивився на Mobile D в Нідерландах. Ні одного автомобіля немає на продажі. Є якихось, якихось два пошкодження, але ми беремо завжди ціленькі, збережені автомобілі з гарним пробігом, в гарному кольорі. Такі автомобілі купуємо на аукціонах як для себе. У вас є можливість замовити даний автомобіль. Даний автомобіль на сьогодні є актуальний, вільний. Такі автомобілі продаються швидко і на аукціоні бувають досить рідко. п'ятдесят кіловат батарея. Даний автомобіль має велику перевагу над електричним гольфом тридцять шість кіловат за рахунок об'єму своєї батареї. Звичайно, в нас на автомайданчику є також ще гольф тридцять шість кіловат, синій металік, графітовий, є любимі нами Kia Niro, це двадцять другий рік, двадцять три тисячі пробігу, комплектація Executive Line, біленька сорок вісім тисяч пробігу, дві тисячі двадцятий рік, комплектація Executive Line і два синіх металіка. Також є Renault Zoe в наявності, також є Hyundai Kona. По суперціні Kia Soul шістдесят чотири кіловати максимальна комплектація. Є досить комфортні в їзді Volkswagen ай ді три, п'ятдесят вісім кіловат батарея. Ще одна Zoe, чорний металік, комплектація One Edition.
Є він у нас на каналі в огляді, є Ford Mustang електричний і свіженькі пропозиції, які лише прийшли з аукціону. Це Kia Niro, чорний металік, автомобільчик весь в рідній фарбі, весь в оригіналі, на крутих таких легкосплавних дисках. Максимальна комплектація Executive Line. Автомобіль поставили на зарядку. Окремо зробимо огляд на даний автомобіль. дев'яносто три тисячі рідного пробігу. Executive Line, максимальна комплектація. І свіженька пропозиція по Renault Zoe. Супер ціна буде на даний автомобіль. До десяти тисяч євро ціна в Україні. Білесенький з пробігом сорок дев'ять тисяч чотириста сорок. Можливо, і дорожча ціна буде на даний автомобіль за рахунок пробігу. Потрібно уточнювати ціну, автомобільчик лише прийшов. А супер пропозиція дня: Peugeot двісті вісім, п'ятдесят кіловат батарейка. Кого цікавить, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Звати мене Омелян, купую автомобілі, відправляю в Україну. Кожного тижня автовоз вісім автомобільчиків їде в Україну для вас. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Підписуйтесь на телеграм-канал, підпис-, підписуйтесь на TikTok, телефонуйте.